А якби на цій машині не було доводчиків, то дитина обов'язково би прокинулась. Lexus LX має величезні двері, для того, щоб їх закрити, треба прикладати досить серйозні зусилля. А коли ти це робиш досить сильно, то це буде дуже гучно. А це ж не Жигуль, ти ж не хочеш сідати в автомобіль і хлопати кожен раз дверима зі всієї своєї сили. Тому пропонуємо вам доводчики LuxeMotion, які встановлюються на автомобілі, сучасні, останнього передостаннього покоління, штатні місця і не потребують жодних втручань в електроніку або інших фізичних втручань в автомобіль. А тепер ми покажемо, як це працює. А працює це дуже просто. В першому положенні дверей двері автоматично дотягуються, і це дуже класно, дуже зручно і тихо. Вам не треба гримати, грюкати дверима або будити своїх дітей. Якщо ви стикаєтесь зі схожими проблемами при закриванні дверей, звертайтесь до нас, компанії LuxAutotech. У нас є рішення, це модельні доводчики LuxeMotion, які встановлюються на майже всі сучасні автомобілі останнього або передостаннього покоління. Ми можемо це зробити в будь-якому обласному центрі України. А так само, якщо ваш бізнес пов'язаний з автомобілями або з додатковим обладнанням на автомобілі, ми будемо раді вас бачити як наших партнерів. У нас є дуже хороша дилерська пропозиція саме для вас.